Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
О, Свята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються,
Селена радується, бо на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видні є, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, спасе, пробачивши мої прорішення.
ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа прямо обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си, Боже наш, і в святих спочиваєш, Тобі славу висилаймо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бо у святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобиться нам слуханню Святого Євангелія Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Син Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти мої, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храмі цьому, і всіх, що з'єднані з нами в молитві, усіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охороняв нас від усілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я, за спасіння слуг Божих, внука Марка, доньки Уляни, і за Лілію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за Миколу Романа, Тетяну, Анастасію, Ленку, Анну, Марію, Михайлика, Юра, Володимира, Ігоря, Надію, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною, за всі родини, і за здоров'я воїнів, перемогу Україні, за Юрія, його порин, добру долю Анну, його добру здачу сесії Оксану, Анатолія, Лілію, Лук'яна, Ірини, Андрія, Наталію, отця Василя, сім'ї всіх похресників, за прощення Ольги, за Василя, Воїна Романа, за воїнів Андрія, Богдана Андрія і за їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Юліана, Ірини, Петра, за щасливу вагітність Наталії, за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я все Боже люб.
Ісус, багатство ти моє, ти скарб найбільший, скарб всесильний, несу тобі, несу тобі життя своє, життя своє, життя неначе дим Дивний. Несу тобі, несу тобі життя своє, життя своє, життя неначе дим кадильний.
Ще молимо, щоб зберегтися святому, щоб зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос молінь нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо благий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
З умилінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, чоловіколюбця, помолимо.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споляв на висту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце має пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий.
Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозою на мені знищ усе одіяння, і покажи мені путь до Тебе бездоганно, благий Господи. Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря, не простягнув руки моєї до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить в мені нечисті помисли. Бо Ти, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що ради нас і нашого ради спасення дав своє серце пробити і останню краплю любові проляти за нас, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.